Всім привіт! У нас такий апарат ікс три в G нуль один кузові. Проблема така по ньому зразу. Е, крила покручені, алюмінієві, скручені, по це все, ну, по це добре видно. Тут фара не влазить, воно це кінчики, той той. Раз, далі клієнт думав, е, що купив цілу машину, хотів набрати, не виходить. Я так лінійкою навскидку кинув поверху, поки стояла. Ну, десь приблизно на сантиметр треба. Лонжерони тільки не пам'ятаю, вроді би в цю чи в ту, в ту, в ту сторону вроді би треба. Ну, якби, отакої роботи. Ну і виставити оці всі зазори, порівняти, що де треба поварити. Якби так, лонжерони aluminium, крила aluminium, капот типу оригінал, ну, не знаю. Отаке, будемо займатися зараз. На лапи вона не ставиться, хіба на адаптери, бо нема відбортовки. Ось така машинка. Так, трошки познімав тут оцих жалюзей, того всього. Тут вже щось не так геть стоїть. Е, понизу полазив, ну візуально все ціло. Е, діагоналі, от є у нас розміри на це авто. Крайній болт там, на стакані, тобто ось цей, що кріпиться стійка. І брати діагональ тисяча триста сорок сім до цього болта. Е, раз одна діагональка показує, другої нема, значить е, симетрично. І симетрично, бо болти до центра йдуть одинаково, шістсот сорок, шістсот сорок. Е, ставимо ось туди. Е, тисяча триста сорок сім, сорок вісім, ну, от сорок сім. Туди-сюди. тисяча триста сорок сім. Знов ставимо зараз сюди. Так. І незручно не тисяча триста сорок сім. Все, тобто діагональка ця в нас є. Що це може говорити? Про що це може говорити? Це може говорити, що просто у нас оці все на місці все. Та тут видно по цьому, що вон все збиралося і все в стороні. У нас Получається, брус передній. Ну, я не знаю, чи це Китай якийсь, чи що. Така якась зварка тут. Ну, так як і я варю. Е, зараз я ще якось перемірюю лонжерон. Ну, підрамник стоїть, підрамник там іде на направляючих, тобто по-іншому ніяк. Клієнт сказав, що підрамник став гарно. І я знизу кажу, подивився по отворах, все там болти рівно. Кинем, якщо що, лінійки на низ, якщо щось ще я зараз не знайду тут, ще я зараз не перемірюю. Кину лінійки, розіб'ю центр, тоді від центра е, все це є. А так, по-нормальному треба просто перетягнути перед цього всього в сторону. Ну, але все рівно треба, мабуть, поставити лінійки, щоб бачити, наскільки поставити по центру. Якщо кажу, якщо оця штука просто не є якийсь брак. Хоча не видно, ні, це, це бе ем ве. Ось таке. Так що, бо був удар, типу, звідси був удар. Так як мені розказали, кажу, не люблю оце, коли позбирають, непонятно як, що, і зараз не розумієш не цього. Як удар прийшовся, як те все, бо тут видно, ну, там герметик порваний, лонжерони йдуть алюмінієві. Ну, отаке. Добре. Зараз, я кажу, ще перемірюю. І щось тоді буде видно, що далі його робити. Так, зробив такі заміри, опять же, діагоналі. Бачимо, де стоїть. Я зараз не буду перевертати, бо то одною рукою не, незручно. Хоча можу показати. Це все рівно таке, плюс-мінус там пару міліметрів, ну, більшість не покаже погрешність. Е, зараз покажу. Ну, так само на той болт, де ми міряли. Це є болт. Тяну. І дивимося. І тут на край. Там почти центр цього. Бо я, ну, спочатку тут на край поставив і тоді там почти центр. Тобто, виходить, ага, получається десь різниця в два сантиметра. Приблизно, я так це кажу, це все на око, це все без міліметрів, без того всього. Верх чітко стоїть. Тільки проблема десь от іменно в самому передку. Е, ну, сантиметр мінімум треба перетягнути, щоб зійшла діагональ. А це, щоб перетягнути, це нам треба цю всю хрень порозкручувати, оце все. Це капець. <laughs> Ну, зараз будемо крутити. Вот така штука. Так що не все так просто, як казалося. Зробимо. Зробимо.
Так, все швидко зробив, що навіть і не встиг зняти, як перетягнув. Так, покажу результат. На краєчку стоїть. Ну, пам'ятаємо, як ми міряли. Пам'ятаємо, це в мене по година півтори пройшло тут. Може і більше. Все, там стоїть. Кидаємо так само. Опа. Ну, туди. І ставимо сюди. Краєчок. Все, стоїть, стоїть. З підсилювачем все. Зараз всім всім, бо я дивлюся. Мене ще дідьки, я порадився, порадували, що сказали, що якщо тобі оце, а я дивлюсь, що це дикий Китай, Тайвань. І воно от все таке покручене, по те все того. Тут не то, що шаманів визивати, а треба буде психіатра, психолога і тих всіх, бо навіть оці штуки, дивлюсь, вони по-різному стоять, хто як хоче, туди в ту сторону стоїть. Того ще може бути, що все зав'язано від цього, що то все галімий Китай якийсь. І того така шляпа зараз може бути. Ну, будемо зараз щось старатися набирати більш-менш по розмірах, да й далі будемо бачити, що вийде. Так, почав трошки, взяв бубна шаманів. Ловить зазори. Що побачимо? Кінчика нагрів, вигнув, я попереджував, що треба буде гріти, треба буде фарбувати. То є aluminium, я його так легенько не цей. Він там полопає, тим більше. Ну, зараз не лопнув. Бачимо, так? Зазор нормальний, вузенький і далі пішов, ну такий якби тут. Тобто крила ще треба буде добряче розвертати. Здається мені, що чиїсь шаловливі ручки оце питалися задавити, зробити зазори. Ну, цікаво, що буде куча. Зняв замки, зняв це, бо то. Тут отак у нас іде. Мізинець. О, пальці влазять повністю. Ну, не знаю, не знаю з цим крилом. Що це, я кажу, жорсткий aluminium, о, де заломить. Видно.
Тут потихеньку у нас вимальовується. Єдине, що зняв крило, бо все-таки тріснуло, йолки-палки. Того це, ну, бампер не став знімати, бо ці як защолкуються, це можна сказати в останню путь. Їх защолкнув, да і все. Ну, я не знаю, як їх доставати. А щоб бампер зняти, це треба зняти ноздрі, і потім там тоді защолочки ті, щоб відщолкнути від жалюзів. Коротше, ну бред це викобили трошки. О, того було рішено виняти. Зняти просто крило. На машині я не, не ризикнув заварювати. Та маленька тріщинка. Зараз запаяв. Зараз зачистим. І цей. Ну, будемо ставити назад крилишко. Так, закінчив я цю не надто довгу роботу. Та зайняло, ну, можна сказати, до дня, то трошки менше. Якби, е, я ж кажу, а, а то, що було б менше, аби крилишко не лопнуло так що. Поки його зняв, поки поставимо. Це ж купа всього. Що в нас по зазорах? Тут зазор весь одинаковий, рівний. Ці зазори одинакові геть по щупах поробив, щоб не було питань. Тут теж все в нас огонь стоїть. Зазор рівний, шикарний. Зазори є рівненькі, B M W. Бамперочок стоїть. Тоже от весь зазорчик, все. Рівний, B M W, як кажуть. Все шикарно. Все цивільно. Поки оце ж постійно відкривав, закривав капот. І виходить, навіть капот відкриваєш, включаються якісь насоси, там починають кожен раз. Починає щось густи. В ітогі сів акумулятор. Тут всі резинки, всі пластмаси, це дуже обов'язкова штука, що вони є. Оця вся штука, тому що без них, то взагалі капотик так легенько закривається, що просто як це, хоч він і на двох цих замках таких інтересних. О, але резиночки всі нові, то все, то трошки капота треба прибрязнути. Ну, тобто він двома руками закривається легко, але так як я тримаю телефон, то, бачите, не вийшло. Не вийшло одною рукою закрити.
Блін. Баварський моторвагон, блін. Да, закривалося, тепер це. А тепер це, я тепер покажу, як просто двома руками, тому що, ну, ви дивитесь на це все, думаєте, що це все показля, чому ні. Е, реально два замка, нові, все резинки, все нове, фари ж так само нові, оці резиночки, оце. Отут воно в фари впирається. Фари я нижче не можу посадити, бо так вони нижче не садяться. Вони лежать на своїх місцях гарненько, рівненько. Зараз, секунду. Так, я мушу показати, що закривається легенько. Просто. Все. Все. Все, всім дякую за перегляд е, столь неінформативного відео. Ну, що тут інформативне? Це на пару годин роботи, якби. Але було чим погратися. Добре, що є трошки досвід в цьому всьому, в тому aluminium і в тому це. Отаке. Всім мирного неба над головою. До нових зустрічей. Слава Україні!